Діти Божі мають берегти і розповсюджувати Слово Боже, не добавляючи і не віднімаючи нічого. І для цього нам дається Святий Дух. Та якщо людина цього не робить, то вона знаходиться в якомусь іншому дусі. Зараз є так багато вір і релігійних течій, і кожен вважає, що має якесь відношення до Бога. При цьому придумує свою віру. І таким віруючим був сатана. Та Господь скинув його з неба на землю. А Ісус Христос прийшов на землю і дав нам Духа Святого, щоб ми робили з сатаною те ж саме, що і Бог. Та перемагати сатану і злих духів можна тільки через Слово Боже, ставши дітьми Божими, перебуваючи в церкві, де вивчається чисте Євангеліє. Від Слова Божого, яке проникає в серце, тікають чорти, хвороби і прокляття.